Тепер не потрібно обирати між великим розміром і легкою вагою, адже прогулянковий візочок Carrello Delta задовольнить всі ваші побажання. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхувальний із захистом від ультрафіолетових променів. Весь текстиль гіпоалергенний і знімається для догляду, а легка алюмінієва рама має стильні хромовані елементи. Протектор на гумових покришках коліс забезпечує зчеплення з дорожнім покриттям, а діаметр коліс забезпечує достатню прохідність у будь-яку пору року. Усі колеса обладнані пружинною амортизацією. Вага візочка всього вісім з половиною кілограм. Великий капюшон візочка має додаткову секцію збільшення, а також оглядове віконце та велике вентиляційне віконце. Спинка і підніжка візочка регулюються по куту нахилу. В комплекті йде укриття для ніжок з швидким доступом до дитини. Ще однією корисною функцією є легке та компактне автоматичне складання всього однією рукою текстилем всередину. Підписуйтесь та купуйте в Маля.